Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. двадцять п'ятого лютого в церковному календарі День пам'яті святого Тарасія. У народі Тараса Безсонного. Тарасій вів скромне життя і запам'ятався як мудрий, добрий і справедливий патріарх. Він приймав нужденних, допомагав порадою, дахом. Прозвали його Безсонним, тому що він дуже мало спав. Тарас Куманчик був пов'язаний з тим, що цього дня відбувалося пробудження природи після зимового сну. Вважалося, що у цей день запалюються вогні, і на природу впливають зміни, створюючи перехід від зими до весни. Цей день був важливим для сільського населення, оскільки він наголошував на початку весняних робіт на полях. Крім того, у народних повір'ях цей день був пов'язаний із очікуванням весняного тепла та сприятливих умов для посівів. Свято відбивало народні уявлення про циклічність природи та життя, у тому числі віру в силу вогню та тепло, звичаї та традиції. Запалювали багаття, оскільки Тарас Безсонний пов'язаний із ідеєю пробудження, багаття символізувало прогін зими, а вогонь був важливим атрибутом для освітлення та захисту. Побажанням гарного врожаю. Сільські жителі звертались з молитвами та проханнями до Тараса, сподіваючись на гарну погоду та врожай. Цього дня також відзначили дні підготовки до весняних робіт. Ворожіння та передбачення. У народі були поширені обряди та ворожіння, пов'язані з весною та майбутніми врожаями. Сни в ніч на двадцять п'яте лютого намагалися запам'ятати, вірили, що вони віщують майбутнє. За давніми прикметами, у це народне свято землею ходять духи й лихоманки. Без необхідності люди намагалися не виходити з дому, щоб не заразитися хворобою, а також не спали вдень. Жінки у народне свято двадцять п'ятого лютого випікали хліб у вигляді сонця та печиво у формі птахів. Такою випічкою намагалися прискорити настання весни. Також у сьогоднішню дату готували чай та настоянки із зібраних влітку цілющих трав – ромашки, чебрецю, деревію, дившиці, полину, березових бруньок. Сни в ніч із двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого мають протилежне значення. Якщо наснився кошмар, то на вас чекає щось хороше. А якщо сон приємний, то можуть бути якісь проблеми. Дуже хороший знак – знайти скинуту шкірку змії. Той, хто знайшов її, вбереже себе від усіляких захворювань на все життя.
Як тільки з'являться перші ознаки недуги, треба шкірку в руках покрутити і попросити зцілення. Зберігати її потрібно в затишному місці, щоб ні чужі люди, ні діти не мали туди доступу. Тому що поганою прикметою буде втрата знайденої зміїної шкури. Це вірний знак серйозної тривалої хвороби. Взагалі у народі День Тарасія мав недобру репутацію. Люди боялися неприємностей, а в будь-якій випадковості бачили погану ознаку. Наприклад, існує і така прикмета. Якщо в будинку двері з петель впадуть, це обіцяє сім'ї найстрашніші біди – смерть, пожежу, голод. Цей важкий день по можливості бажано провести вдома і ніяких нових справ не починати, але можна планувати, що не можна робити двадцять п'ятого лютого. Серед заборон, що сьогодні не можна робити, лаятися, відмовляти в допомозі та милостині нужденним, ображати людей і тварин. Згідно з народними прикметами, цього дня не можна лягати спати вдень, оскільки уві сні людина стає вразливою і може захворіти. Щоб не заснути, потрібно провести день у праці. Не радять також щонебудь планувати і робити серйозні покупки. Забороняється ходити по замерзлих водоймах або ж їздити. В іншому випадку вас може схопити лихоманка і почне крутити кістки. Не думайте про погане, адже в цей день ви можете притягнути до себе багато негативу. Якщо з'явилася погана думка, тричі сплюньте через ліве плече. Не варто планувати стрижку, так як можна долю вкоротити. Суворо забороняється на Тараса позичати щонебудь, викидати, виносити та віддавати з дому старі речі. Інакше разом з ними викинете удачу, сімейне благополуччя та достаток. На безсонного не можна передавати дитячі речі, з яких виросла дитина, іншим дітям. Інакше можна разом із ними віддати й здоров'я своєї дитини. Не лякайте людину з гикавкою, щоб зупинити гикавку, так як згодом він може почати заїкатися. Не можна відмовляти у допомозі і милостині, якщо в цей день вас просять про допомогу, потрібно постаратися зробити все, що у ваших силах. В іншому випадку можна самим опинитися в такій ситуації, коли допомога потрібна буде вже вам, але ніхто не відгукнеться. Але в народній приказці говориться: кумоха ходить і за собою біди водить. Як тільки вона переступала поріг будинку, то приносила в родину розлад і хвороби. Недарма є однією з дванадцяти сестер лихоманок, тому сьогодні в дім нікого не пускали.
І вікна не дивились, щоб ніс до носа з кумохою не зіткнувся. А ще сьогодні треба обов'язково помолитися святому Тарасу. Саме на його день лихоманка сон на людей наганяє, а вже в сон це тіло і сама вселяється. Якщо Тарасу помолитися, то він від неї вбереже. Тим не менш, у наших предків все одно в цей день існувала заборона на денний та вечірній сон. Ознаками того, що на людину кумоха напала, є нестримна тряска, її всю крутить і сильно крутить ноги. Лихоманка чіпляється до людей не тільки уві сні, але й на дорогах. У цьому випадку від неї позбавляються наступним чином. Треба повернутися на те місце, де на людину, ймовірно, напала пропасниця. З того місця, звідки її почало крутити, трясти і ломити. З собою необхідно прихопити ячної крупи. Прийшовши на місце, треба кілька разів покрутитися навколо своєї осі, розсипаючи при цьому крупу і читаючи змову. Давай, кумоха, з тобою обмінюватись, я тобі крупу, а ти здоров'я тілу моєму. Після цього на всі чотири сторони треба зробити уклін і йти не обертаючись. Якщо ж лихоманка нападає на маленьких дітей, то потрібно взяти непочату воду і прочитати над нею молитви святому Тарасу. Потім дають дитині випити три ковточки, а водою, що залишилася, обмивають дитя. Що можна робити двадцять п'ятого лютого? Свято Тарасія вважають покровителем жебраків, вдів, хворих і сиріт. Йому моляться про зцілення від важких хвороб, зокрема від лихоманки та загальної слабкості. Просять добробуту і щастя для близьких. За прикметами, якщо цього дня поділитися грошима, це до сімейного благополуччя. Що більше віддаси, то більше незабаром отримаєш. Особливу увагу приділяли здоров'ю. Якщо на Тараса почати лікувати серйозну недугу, то незабаром забудеш про неї. За прикметами, рибні страви цього дня приносять міцне здоров'я. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Тарас, Антон, Федір, Микола, Олександр та Євген. Прикмети погоди. Цього дня випав сніг, тиждень перед Великоднем буде непогожим. Греки в'ють гніздо, чекай скоро гарну погоду. Ворони каркають до дощового літа. До зустрічі в нових відео!